У Кременчуці стає простіше дбати про планету. Тепер у місті з'явилися зручні скриньки для збору використаних батарейок.
В нашому місті стартувала дуже крута ініціатива – це збір використаних батарейок. Ви можете ознайомитися з переліком повних адрес, де вони розташовані. Це понад 20 місць, це і маркетопти, і міська бібліотека, і галерея, тобто всі заклади, де зазвичай ходить молодь, мешканці міста.
З повним переліком адрес ви можете ознайомитися на сторінках молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах.
Не забувайте приносити використані батарейки, які у вас вдома лежать, тому що вони забруднюють середовище, а так ми будемо їх зберігати та передавати на вірну утилізацію.
Ідею встановити скриньки для збору батарейок запропонувала молодь під час одного з проєктів молодіжного парламенту Кременчука. Міська влада дослухалась і підтримала ініціативу, втіливши її у реальність.
Під час завершення проєкту «Екошкола» від молоді поступила пропозиція зі встановлення баків для збору батарейок і кришечок у нашому місті. Вони аргументували тим, що цих місць, в принципі, в Кременчуці небагато і можна було б їх встановити ще. Міський голова підтримав цю пропозицію, і в межах програми «Зелена толока» ми їх встановили містом. У нас є два серця по збору кришечок і багато баків для збору батарейок.
Організатори планують і надалі підтримувати подібні ініціативи, спрямовані на збереження довкілля та формування відповідального ставлення до природи. Організаторами виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.